Ще раз добрий день. Ми з України і говоримо ми про Михайлове чудо, про завтрашнє свято, яке ми будемо святкувати, тобто всі віруючі люди, тому що це свято релігійне, і святкують його віруючі християни шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, вже за новим календарем релігійним, на який ми перейшли зовсім нещодавно, відносно історично. І дуже часто бачимо, що перекладене воно як Михайлове диво. Насправді існує слово і чудо, і диво. І ви, мабуть, неодноразово е, чули слово чудний, чудодійний в українській мові. Це все з того самого кореня. Тому прошу е, не плутати і не псувати таку чудову гарну назву. Михайлове чудо — прекрасне свято. Свято, коли за народними переказами, за спостереженнями людськими не бажано нічого починати. Чомусь так повелося, що все, що починається саме в цей день, веде до якихось розчарувань. Тобто не складається так, якби це люди собі хотіли. Тепер ще одне. Стосовно того, що, звичайно, ви маєте по можливості бути на службі, тим більше, що це вихідний день, обов'язково поставити свічки, як за упокій, так і за здоров'я людей, яких ви знали або знаєте. А ще з давен-давен, після служби люди приходили додому, обов'язково накривали святковий стіл, обов'язково, обов'язково готували щось смачненьке. Скликали, колись були родини великі, скликати нікого не треба було, тобто ви мали просто собі спокійно зібрати свою родину, і це вже було велике свято і великий стіл з великою кількістю людей. Зараз трохи інакше, сім'ї не такі великі, та й родичаються не так, як колись. Тому ви збираєте найсвітліших, найдорожчих, любих вам людей і святкуєте це свято. І основним звичаєм люди чекали собі, уявіть, цілий рік. Беруть людей, які дуже довго були в сварці, і мирили їх під час цих обідів. Насправді, дивовижне свято. Хай Михайлове чудо вам допомагає.
Добрий день. А про що ви знімаєте?
Про завтрашнє свято.
А яке завтра свято?